Реставрація дверей. Продовження. Я дуже довго не могла підготувати поверхню дверей до фінальної обробки, бо після зняття утеплення і фарби вспливали питання, рішення яких у мене не було. Що ж Настюшку так турбувало? Перше. Двері мають такі пошкодження, які шліфувальною машинкою не виправити, а болгарка просто пале дерево. Друге. Багато місць глибоко пропитані фарбою, особливо стики дерев'яних елементів. Третє. Потемнівше дерево навколо іржавих цвяхів, яких було не менше сотні. Четверте. Яким матеріалом виправляти дефекти, штукатуркою чи тирсою і якого кольору, бо корпус дверей побудований з трьох видів дерева. Вони всі мають різну текстуру, колір, запах і по-різному ведуть себе під інструментом. На рішення цих проблем мене наштовхнула болгарка, точніше опалене дерево, яке воно залишає після себе. А якщо зробити цей недолік перевагою? Тож почались нові експерименти з обпаленням. Я вже пробувала цю техніку раніше і нічого не вийшло, бо секрет у насадці. Треба не шліфувальні диски брати, а щітку по металу, і буде вам щастя. Так, після такої насадки поверхня не зашліфована. Але враховуючи, скільки зайців вдалося вбити одним пострілом, ні тобі дефектів, ні фарби, ні стиків, ні потемнівшого дерева навколо цвяхів, то на такі компроміси я згодна. На сьогодні зачистка лутки, тож я приступаю до роботи і прощаюсь з вами до завтра.